Усім привітки, мої любі, це новий влог. Я зараз чимчикую до автобусу. Раночок, сьома година. Взагалі дуже світло на вулиці, це просто ваушно. Я вже дуже чекала, коли вже нарешті буде світло, тому що на початку весни було взагалі дуже темно зранку, і мені прям дуже страшно було ходити. А тепер ось так, от дивіться, просто-просто вау. Мені хтось сказав, а я знаю, хто сказав. Мені казали, що я багато показую квіточок. Ну, вибачте, вже так є. Коротше, дуже мені просто подобається. Зараз вже буду бігти, тому що я трошечки не встигаю. Звісно, що я, як завжди, йду по траві, тому що ось тут я могла йти ось тако, там асфальтом, але це дуже довго і воно в мене займає більше мені йти на п'ять хвилин десь, ніж сюдою, але я просто не встигаю і тому ходжу полем. Клас. А потім в мене брудні кросівки. Але мені просто ліньки там ходити, весь час обходити, ну то реально дуже довго мені. Я не встигаю потім. Да. Треба від цієї ліні позбавлятися якось, бо це взагалі капець. До речі, мені дуже подобається знімати ось цей будиночок і ось це дерево. Це дуже так гарно виглядає, просто вау. Я вже приїхала і зараз мене знімають, у мене оператор з'явився, однокласник, тут так гарно. Прям естетик. Там школа, тут річка, там небо. Все прекрасно.
Ходімо, а укажемо школу.
Трошки дійдемо до школи, а потім покажемо його.
Добре.
Відсюди, як бачите, бачимо там школу. Це да?
Це є, як це? Жека, трічка.
А річка.
Річка.
Естетика просто. Йдемо шагну.
Палю.
Все, вже перевзулися. Вже нарешті йду зі школи. Зараз я дуже скоренько в магазин. На вулиці дощ. Добре, що я взяла парасольку і подивилася погоду сьогодні. Коротше, дуже-дуже класно все. Але є одне але в мене білі гетри. Капець.
Зараз я йду в магазин і потім е, парасольку розкрию, тому що дощик невеличкий, звісно, але є. Я вже йду зараз на зупинку. Розкрила парасольку, це не моя парасолька, це моєї мами, тому що я забула свою і взяла її. Просто подивіться на ці квіточки. Ой, божечки, як це гарно. Дуже гарно, скажіть. Дуже гарно, прям вау. Зараз на зупинку, буду чекати ще десять хвилин. Я, коротше, сіла на автобус, який трошечки далі їде, тому що мій запізнився, і я вирішила сісти на цей. Тепер мені йти трошки далі. Я вже на місці, зараз знімаю свій, своє намисто. Ось така от я. Парам-парам-пам. Чому таке довге волосся? Класно. Дуже мені подобається. Я завжди хотіла довге волосся мати. Все, я зібралася вже. Зараз йду. Я чекаю автобус, просто подивіться, що сталося з моїм нігтем. Капець. Я вже думаю, що буду робити короткі, хоча хочу довгі, але доведеться вже зрізати, бо не видно, прям вже підвтомилася. Оці два нарощених, а всі інші мої. Тут теж всі мої. Не виглядає не дуже вже. Я вже чекаю на іншій зупинці, і автобус десь буде через п'ять хвилин, ще буду чекати. І я хотіла сказати, що я зараз, до речі, в спортзал, це пішла останній раз. І потім я ще в наступному місяці знову почну ходити. Це в мене сьогодні останній день був, бо я місяць брала одразу і ходила місяць. А зараз я десь п'ятнадцять днів це почекаю, і потім вже в наступному місяці вже піду знову в спортзал, але вже, думаю, в інший. А поки що я буду займатися вдома, плюс в мене курс треба закінчити по розтяжці до кінця місяця, в мене доступ. Закінчити курс, доробити мені п'ять відео. По моєму курсу, який я теж проходила, вже три місяці не можу зробити відео. п'ять. Коротше. І ще курс плюс по гуру контенту. І якби це все треба мені зробити, і потім буду вже ходити в спортзал, коли буде більше часу. Якраз. А так то вдома буду займатися теж обов'язково. І спорт — це життя ж, правильно? Тому так. До речі, в мене зараз така ідея з'явилася, а ще якось зробити відео відповіді на ваші запитання. І це буде реально дуже круто. Вже я думаю, що я зроблю опитування в інстаграмі, і щоб писали запитання, я потім на них буду відповідати. Типу, це буде дуже круто. До речі, класна ідея. Треба записати. Завжди, коли приходить якась ідея, обов'язково треба її записувати. Подивіться на цей бузок. Це просто неймовірно.
Клас. Людоньки, будь ласка, пустіть мене в двір до себе пофоткатися. Дуже хочу там пофоткатися. От, блін. Можна до вас в гості приїхати?
Гаю, придуляю, соловей щебече, він же свою всю пташину до гніздечка кличе. Ох, тьох, тьох, і тьох, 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 соловей щебече, він свою всю пташину до гніздечка кличе.
Все, я зараз додому. Тільки що пообідала, у нас зараз довгенька перерва, потім ще два уроки. Я зараз тут вже буду чекати ще вчителя, і потім буду йти чекати автобус. Годину, навіть більше. От така от комедія виходить. На вулиці доволі холодно, вітряно, взагалі сьогодні мав бути сніг. Коротше, це капець. Просто треш. Зараз іду вже. У нас зараз трудове навчання. Так все виглядає. А за вікном трошки похмуро. Я вже йду додому нарешті. Ще закінчились уроки, тепер мені ще чекати півтори години. Прекрасно. Аго.
Привіт.
Čau.
Tady Miloška, naša youtuberka.
Miloška ponožka.
Miloška Ponožka.
Ну, я дякую за комплімент.
Hezky. Uh, odebírajte. Mm, like.
Не звертайте увагу, то були мої однокласники. Я вибачаюся за ці слова, я все запікала. І розумієте, в чому прикол вчитель? Всі просто навчилися оце український матюкан і тепер користуються прекрасно. Знаєте, в мене іноді таке буває, що в мене прям так магнітиться чолка, просто максимально чубчик, е, вибачаюся. І якби що мені робити, я без поняття. <laughs> Ну, типу, я тако і так, і так, і поправляю, воно все одно в мене магнітиться. Ось така комедія. Я вже вдома, зараз в мене буде таке швиденьке прибирання. До речі, покажу свій образ на сьогодні. Аутфіт в мене такий. Мені дуже подобаються ці довгі шкарпетки. Бантик. До речі, в мене бантик завжди чомусь криво якось причеплений, тому що я взагалі не бачу, як його чіпляю взагалі, і, типу, якось воно потім виходить криво. Почну з того, що я свій шопер звільню вже нарешті від речей до спортзалу і поставлю його на місце, тому що на місці він вже не був десь більше місяця. До речі, хто не знав, його місце завжди було ось тут, на місці цієї сумочки зараз. Тому я його сюди поставлю, думаю.
Ось так буде в мене тут. А ця сумочка була на горі, але я думаю, що я зараз не хочу її туди ставити, тому я поставлю, думаю, десь сюди. Такому буде. А парфуми кришечка. Так. Сюди. Ой, класно, гарно буде. І попшикаю, до речі, своїм парфумом, бо все, все не можу їх закінчити, тому що вони, їх мені взагалі віддали, просто подарували, і е, вони дуже такі, знаєте, спиртовані, і там сильно такий апельсин, знаєте, запах. І не зовсім вони до кінця мені подобаються, але я просто їх всі випшикаю, знаєте, в кімнаті я завжди напшикаю, і воно, в принципі, нормально потім запах. Але якщо прям сильно якось на себе напшикувати, воно дуже, знаєте, таке термоядерне, дуже таке концентроване, не знаю, коротше. Тому я завжди отако пшикаю, просто усюди, куди можна. І сюди, і в шаф, і щоб все мене... У мене ще тут моя, мій цей букет, композиція, то я тут теж не пшикала. Я їх вже практично випшикала. Було ось тако. Коротше, все, викидаю. Нарешті я його вже викидаю просто. І далі ставлю на місце свою лампу. У мене вона ось тут стоїть. Це в мене така підсвітка, знаєте? Дуже вона гарно потім виглядає. Тако вмикаю і прям чітко. Далі. Оця маленька лампа. Мені треба батарейку купити до пульту, щоб вона не світила різнокольоровим, а світила таким, знаєте, заходом сонця. Мені дуже це подобається, тому я її ставлю на місце. У мене, коротше, такий прикол, у мене від мікрофона ось ця штучка прям з самого початку відпадає. Я її весь час лагоджу, але воно в мене все одно так робить. Я якось хочу його полагодити. Наступне це планер. Я сьогодні буду зараз якраз знімати відео про свій планер, як я планую, що я планую і так далі. І мені ще треба щось якісь ідеї придумати, тому що я ще не до кінця придумала, як там я скажу там привіт і так далі. І щоб це було цікаво, знаєте. Наступне, до чого ми з вами переходимо, це ось ця місцевість. Тут у нас такий срач, і нам потрібно це прибрати. У мене тут огляд, що в мене тут знаходиться. І перше це шоколадка. Чорний шоколад я, до речі, не дуже люблю. В принципі, раніше його взагалі не могла їсти, але зараз його більше я починаю їсти, тому що молочний я не хочу їсти, тому що, якби, ну, блін, він не корисний абсолютно. А цей хоча б менше цукру <laughs> має. Ну, то трішки іноді, коли мені там хочеться, то я трошки його жую, але воно мені теж не заходить <laughs> особливо. Але що є, то є. Я його покладу на стіл собі і буду потім їсти. Трішечки, напевно. Далі в мене тут вішаки. У мене два види. Чому два? Тому що е, цей для спідниць, а цей для одягу. Наступне це боді. Кладемо на місце. Є. Далі гольф.
Треба вивернути його. І також кладемо на місце до речей, які я носила там раз, два. В мене такі речі знаходяться ось тут. А, якби, ну, бачите, якби трошки там срач, але якби <laughs> що є, то є. Кладемо сюди. Я, знаєте, по одному разу вдягла і покинула, і воно в мене тепер якби <laughs> більша частина гардеробу тут. Ну, коротше, така комедія. Наступне це мамина парасолька. Мені треба її просто повернути, я кладу на стіл, щоб її повернути. Далі миша, Джері. Обожнюю його, але він дуже маленький якийсь. І я, в принципі, якби, ну, якби в мене іграшок плюшевих тут нема. У мене дві іграшки лише. Маленькі такі. Там в мене цей Бетмен, у мене, здається, він тут є. Тут просто дві мої іграшки. У мене раніше ще був Гері із Спанч Боба, але я його подарувала моїй подружці Марії, тому що вона дуже його обожнювала, цей мультфільм, і обожнює. І я взагалі його тоді знайшла просто на гуманітарці, якби, як і ці іграшки, в принципі, ну, ну, ну так якось. Коротше, ці прикольні іграшки, але я не знаю навіть, мені здається, що я його, їх в найближчому часі віддам, скоріше за все, бо, в принципі, якби навіщо вони мені. Але поки що хай будуть. Поки що вони мені радість приносять, тому, в принципі, можна. Комбінезончик, теж його кладемо до речей, які носили раз. Далі худі, яке, знаєте, то нове, то старе, я не розумію його і вдома, і в школі ношу. Я взагалі якби перестала розлічати е, речі, які я ношу вдома, які я в школі ношу, або взагалі на вулиці, просто, знаєте, вдома я все ношу, <laughs> розумієте, просто якби це не значить, що я там в постіль, там в, в, в речах, яких я була на вулиці. Ні, так ні, просто взагалі, типу, ходити тут, а ось тут, де я просто хожу, так я так і роблю. А так то в домашньому, <laughs> зазвичай. Тому я його кладу до тих речей. І останнє це піжама. Всюди вона в мене, повсюди. Я її покладу на ту поличку, на якусь іншу. Навушнички, це Redmi. І залишилося це поправити. От і все, готово. Будь ласка. В принципі, на цьому все. Я вже йду знімати відео про планер. Я вже в школі. Такий в мене аутфіт. Хочу спати вже. Просто максимально. Вже йду. У нас нарешті закінчилася фізкультура. Два уроки фізкультури, це просто капець. Зараз вже буду йти. Ще я бачила, що на вулиці був дощ, і це не дуже добре, тому що мокро, якби, якби не дуже, розумієте самі.
Я вже нарешті вийшла. Так свіжо на вулиці, знаєте, трошки калюжі, як бадам. Коротше, тако. Я вже дуже рада, просто максимально, знаєте, це сонце, звісно, вийшло із чату. Нема сонечка фактично, так похмуро. Але нічого. Я зараз на автобус. Я, звісно, капець як виглядає, на вулиці дуже холодно. Прям туман просто. Що контент. Входила ось тако, ось тако, тако. Полом не змогла йти, бо дуже мокро. Мені мама сказала входити. І взагалі, звісно, в кросівочках то та. Чи в мене чомусь трошки горло болить. Це мені дуже не подобається. На вулиці дощ. У нас зараз довга перерва, я зараз іду пообідаю і буду йти потім знову на урок. Мені, коротше, однокласники кажуть, щоб я менше знімала, але ні. Це мій однокласник, будь ласка.
Привіт.
Я зараз вже тільки що пообідала, зараз іду до школи. Просто подивіться на погоду, це просто кайф.
Ahoj, ahoj, ahoj.
Я в шоці просто. Ні, ну кайф. Просто подивіться, як буде.
Привіт, привіт.
Привіт, це мій однокласник Давід. Просто. А до речі, мені дали українські цукерки, уявляєте, прикиньте, тут в Чехії продаються українські цукерки, я в шоці. У мене ще така новина просто, в мене прям енергії пре просто. Я в шоці. Поки що сказати не можу, потім трошки скажу. Привітики, я вдома. Коротше, сталося просто треш. Я просто, вибачте, в А і далі, розумієте, я не матюкаюся, але це реально описує цю ситуацію. Коротше, ми їдемо в Україну сьогодні. Це максимально спонтанно вирішилося. Сьогодні мені, мені мама пише, мене ще два уроки, е, потім було. Ми їдемо в Україну сьогодні, е, то потім забере мене і, коротше, бля, я просто, вибачте, в шоці, ну реально, просто максимально. Я зараз збираю речі, в мене ще п'ятнадцять хвилин є на збори. Просто подивіться, ось валіза. Я беру з собою ось піжаму. Тут в мене е, ця е, сорочка, е, боді, плаття моє, тут колготки, гетри, ще шкарпетки. Е, і я беру ще, напевно, щось беру. А, я беру косметичку, бантик, е, ще я беру парфуми свої і прикраси. Ось тут у мене прикраси. Це все беру і просто я в шоці, я не очікувала такого. Тому зараз швидко збираюся, я ще поки що не викладаю це в сторіс, тому що, якби, ну, розумієте, мені мама ще каже, що краще не викладати, але знімаю цей влог, <laughs> тому окей. Е, я просто, просто в шоці, реально. Я беру ще з собою біленьку свою сумочку, десь вона тут, ось вона, сумочка. Коротше, я в шоці. Ось косметичка, ось так в мене виглядає, у мене тут косметика і деякі там ще штучки розчіскані.
Тако згинаємо, зробимо. І ось тако. О, божечки, я не знаю. Мене мама, напевно, лаяти буде. За що скільки речей взяла. Ось такий у мене аутфіт. Косичка. Це найулюбленіше просто. Якщо в подорож, це прям ідеально. І взагалі я обожнюю косички. Коротше, я просто в шоці. Побажайте нам удачі. О, божечки, прям, я не знаю, мене прям розпирає. Я вже на зупинці, мама побігла квитки купляти до інтернету, тому що щось не йде і немає квитків до Праги. І, коротше, <laughs> це комедія, реально просто. Зато краєвид красивий. Валіза. Якби так. Я вам ще не казала, але ми їдемо на три дні. Три дні. Типу, блін, ми більше будемо їздити, ніж будемо взагалі в Україні. Тому що через тиждень ми приїдемо, і розумієте, в чому прикол, то сім днів, а із них чотири ми будемо їздити. Прекрасно. Я, звісно, собі не так це все уявляла. Я думала, я хоча б манікюр зроблю, я зроблю так. Вже якби ну просто по треш. Хоча б там, не знаю, плаття мені було б купити, треба було в Україні. Але я не впевнена, що я куплю. Ох, ну дуже хочу його, звісно, не знаю. До речі, я ще не ска- не сказала, але в мене є окремий список е, продуктів, які мені треба в Україні обов'язково поїсти. Це е, крабові чіпси, київський торт і ще там які продукти. Коротше, в мене є список, а ще Максван шоколадку. Тому що тут такого нема, е, крабових чіпсів теж нема, але це мої улюблені, і я їх не їм вже е, роки більше двох. Прекрасно. Тому я, знаєте, я прям ну, максимально просто в шокі, я наче і щаслива з цього приводу, і наче просто не знаю, типу, блін, це капець. Ми вже їдемо в автобусі на Прагу, і я зазвичай, коли ми їдемо більше кудись, ніж півгодини, я зазвичай просто засинаю, або можу там в телефоні полазити, якщо мені нудно, або подивитися якийсь е, мультик ось тут, або пограти в гру, або можу, не знаю, просто зазвичай сплю. Ми вже їдемо в метро, зараз будемо е, спускатися е, і їхати на зупинку. Це просто максимально кайфово, коли бачите багато людей, коли е, в тому місці, де ми живемо, дуже багато людей, просто максимально. Купе, огляд. Ми, коротше, тільки що бігли на потяг. Комедія. Все, ми в Празі. Зараз їдемо в Польщу.
Після нічного режиму, час закінчення якого буде оголошено додатково, наші провідники запропонують вам сніданок з чаєм або кавою на вибір. Шановні пасажири, так.
Українці. Все, я вже йду спати.
Всім добраніч. Доброго раночку, ми скоро будемо в Перемишлі, ми зараз в Польщі. Отак от. Це реальна комедія. Ще вчора зранку я була в школі, а зараз я в Польщі. Прекрасно. Я в шоці. Просто. Але мені дуже цікаво, знаєте, коли такі спонтанні рішення якісь, і тако скоро-скоро, як челендж якийсь. Ну, дуже цікаво, знаєте. Божечки, Укр. Це просто неймовірно. О, подивіться на це. Це любов просто. Київ, чекай нас. Ще нікого немає. Божечки, я просто в шоці. Ви знаєте, ще вчора зранку я була в школі, малювала там малюнки, а сьогодні я вже в Польщі і їду в Україну. Ми зараз у Львові. Чуєте музику? Ні, ну прям чітко. Клас. Просто в шоці. Ще вчора я була в школі, а сьогодні я вже в Києві, розумієте? Просто в мене шок, ну максимально. Ми зараз вже нарешті приїдемо. Ми їхали на півтори години більше, ніж планувалося. Коротше, в мене просто шок. Я відверто кажучи, а і далі. Ну, розумієте, це просто шок. Ну, як ви подивіться, типу, так, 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 вокзал, вокзал. Київ, уявляєте, уявляєте? Я в шоці. Просто найкраще. Просто це мої улюблені з крабом. Я про них мріяла два роки, там просто в Чехії взагалі нема. А це прям клас, ну як би та, бачите? О, і зефір просто, подивіться, клас, клас. Просто, просто люди тут, розумієте? Я в шоці, ну це просто ваушно, я максимально просто щаслива. Так, файно, я іду так просто посміхаюся, тому що, ну, блін, і все зрозумілою мовою, розумієте? Ну це неймовірно просто. Я паровозу, представляєте? Клас! Чітко, я просто в захваті, це так круто. Просто максимально. Мої любі, новий день, це просто ваушно. Коротше, це просто кайф, розумієте? Ну, якби парк. Просто якби, да, люди, багато людей. Це просто вау. Коротше, на, ті, на такій класній ноті хочу вам подякувати за перегляд цього влогу. Всім дякую, всім пока!